Прийми себе. Ти не тримай в душі свої образи, вони лиш в тебе забирають спокій. Всі відпусти болючі фрази, їх рознесе, неначе вітер попіл. Не варто, друже, час свій витрачати на тих, кому ти не потрібен взагалі. Таких людей не треба виправляти, ви розійшлись, мов в морі кораблі. Не переймайся, це лише на краще, хоча спочатку відчуваєш біль. Для них усіх ти різко став пропащим, але в твоїх очах з'явилась ціль. Прийми себе, тобі з собою жити. У цьому світі так багато фальші. В твоїй душі завжди зростали квіти, а в їхніх грудях непролазні хащі. Твоє до тебе неодмінно прийде, і кожен з нас з своєї чаші п'є. Бути щасливим – необхідний вибір. Для тебе гарні карти є в круп'є.